Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мама завжди знаходила гроші, аби щоб купити мені іграшку. Я давно виросла, але любов до іграшок залишилась. Мене звуть Наталя Овод, і тепер я своїми руками створюю іграшки ручної роботи.
Вона народилась у Києві. В дитинстві ніколи не чула ні маминих колискових, ні слів тата, адже її батьки – люди з повною втратою слуху.
Бо тільки бабуся могла почути мій дитячий плач. Моя бабуся Антоніна навчила мене всьому. Навчила розмовляти, навчила писати. Вона мені була як мама. Слава Богу, що вона в мене була на той момент.
І попри те, що поряд була бабуся, найбільше Наталю засмучувало, що саме батьки не можуть почути найважливішого.
Я не пам'ятаю, в якому я класі ще була. Коли надягнула мама собі апарата на вухо, і вона відвернулася, ну, щоб перевірити, чи почує вона. Я їй сказала найважливіші речі, це те, що я її люблю. І коли вона повернулася до мене, я кажу, ну що, почула? Вона каже, ні, нічого я не чую взагалі. Мені так було, <laughs> я це вспомнила.
У 26 років дівчина вийшла заміж та народила сина. Коли дитині було 4 місяці, в Україні почалася повномасштабна війна. Харків, де жила Наталя з родиною, опинився під постійними обстрілами росіян.
Лунали такі вибухи, що дуже було страшно. І коли ракета пролетала, моя дитяча колиска, вона отак от ходила. І на цій почві я вирішила виїхати з дитиною.
Наталя оселилася у маленькому селі на Дніпропетровщині. І саме тут вперше знайшла справу, яка робить її щасливою.
Я колись зайшла в Інстаграм і побачила у одної рукодільниці в'язану овечку. Я думаю, боже, яка прикольна овечка, купить би її, а потім так думаю, а може попробувати самой зв'язати. Я почала робити іграшки і зранку, і до ночі. Для мене створення іграшки – це справжня антистрес-терапія. Завдяки створенню іграшок я заспокоюсь дуже.
І також я заробляю на хліб.
В'язані м'які іграшки Наталя почала продавати через соцмережі. Пишається, тепер її вироби мандрують світом.
Був такий відгук. Жінка в мене замовила жирафика пінгвіна, і мені там через деякий час надіслала фотографію, фотовідгук і написала, що це дівчинка з Індії. Я тоді бігала своєму чоловіку: дивись, дивись, яка дівчинка з Індії з моєю іграшкою. Це дуже надихає надалі створювати гарні іграшки.
Попри популярність у мережі, поки що справа Наталі не надто прибуткова. Каже, українці її іграшки замовляють рідко. Тому дівчина влаштовує майстер-класи та навчає інших. Турбується, щоб її творіння були безпечними для дітей.
Цю іграшку можливо дати не тільки дорослої людині, але й навіть малюкові, бо я завжди купую тільки якісні матеріали, які є гіпоалергенні. Окрім іграшок, я в'яжу сумки, пледи, шапочки, брязкальця, пінетки.
З кожного проданого виробу Наталя допомагає українським військовим. Дівчина мріє, щоб її іграшки робили людей щасливими.
Наступаючий рік – рік змії. Змія за собою несе енергетику, мудрості, грошового благополуччя. Тому кожен, хто буде мати цю іграшку, буде мати справжній талісман. Адже в них я вкладаю любов та найкращі свої побажання.
І саме любов до своєї справи допомагає Наталі не здаватися.
Мій девіз: якщо складно в житті, треба завжди вірити у щось яскраве, завжди треба мати надію, що в тебе все вийде, і все робити для цього, і йти напролом, йти до кінця.